Час, відведений на збірку команди, закінчився. Гра починається. Один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. Yes! Один, два, один, два, один, два. Один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. Один, два, один, два, один, два, один, два, один, два, один, два, один, два. Так. Ура, молодець! Ми все пройшли з одного разу. Звісно, добре, але нам треба йти до фінішу. Точно, я вже і забув. Один, два, один, два. Гра закінчилась. Прошу вас піти в головний зал. Результати другої гри. З двохсот сорока чотирьох гравців залишилось тут сто сімдесят дев'ять. В копилці знаходиться зараз двадцять сім цілих сім десятих мільярдів гривень. Кожного з вас це сто п'ятдесят чотири мільйона сімсот сорок вісім тисяч шістсот три гривні. Зараз відбудеться голосування. Почнемо тепер з першого до останнього гравця. Гравцю нуль тридцять дев'ять. Підійдіть. Гравець чотириста двадцять вісім. Проголосуйте. Гравець чотириста двадцять вісім. Проголосуйте. Я рахую до трьох. Один, два, три. Гравець чотириста двадцять вісім не змозі голосувати, тому піде голосувати наступний гравець. Гравець чотириста тридцять. Проголосуйте. Виродки. І на кінець гравець чотириста тридцять шість.
Результати голосування. сто сорок два проголосували за кружечок та тридцять шість за крестик. Ігри продовжуються. Гарної вам ночі. Гарної вам ночі. Гей, крестики. Що таке? У мене є план.